Поки грію обід, дивіться, як у нас прямо як днем, да, на кухні. Це того, що я познімала плафони, люди добрі, поки є вода, помила плафони. Ви бачили. Просто з тої сторони все чорне, наче туди піску насипали, ну і мухи прокакали. То я помила, поки вода є. Ех, моя улюблена редисочка. Рулька порвала, кістку викинула, вона не нужна. Стерилізую, поки є світло, банки для грибів. Так, чай наливаю, щоб заварився. Ми без чаю нікуди. Я не знаю, як у вас, а в нас чай і кава – це все. Ніякі компоти у нас компоти дуже важко йдуть. Тільки Дімунчик компоти у нас любить. А так. А ми чаї, кава. І я для себе каву обрала двадцять п'ять Roasters. Сама краща кава, чесно. Тому так, це мамі Саші гаряченький він любить. У мене є суп і вівсянка до цього. Оце у нас буде так, а вже гаряченьке, скоро закипить. Зняла, еле зняла. Я ніколи не знімала, це в мене мужики робили це, то Діма, то Саша, ну а Саша повісить. І зараз будемо, він досаджує часник і будемо обідати. Все оці тряпочки, все постираю. Кажу, мам, викидаємо. І опять сама постираю і опять їх беру. Хай їм трясся. А що ти робиш, Сань? Ну зачем? Вона мале. А ти, по- ти вже посадив часник? Все, вимивай ноги, будемо обідати. Дусі дала нельзя свинини, я знаю, але ця кістка сустав. Вона трошки по- пооблизувала її. Я, о, бачиш, я заберу. І знайшли її ошейник, який світиться. Вона буде у нас звізда вечором. Так, Дусенька, извини, но цього вже тобі нельзя. Все, щоб ти не поранилася, все, все, вже нельзя, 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 ні, ні. Ти з'їла, що там було на тому тільки м'ясо, мисці оті, а тепер все. Все, маленький, не обижайся. Диви, что такое? Почему забрали кость? Где моя кость делась, а? Где моя кость? Мамі, де обідать будемо? Я зараз понесу, не трогай його. Доброго дня, ну що? Що кається чоловік? Дивіться, Саша мені тут обережно кабель стяжкою стягнув. Диви, воно тримається. І ну, мені здається, що така ширина нормально, да? І зараз е, Саня мені повідрізає оці ру- трояндочки. А ну пробуй, Санька. Ну, так, у основання, усюди, усюди. А, поближе, да.
Поближе?
А ну. О, молодець. Ну, пособираємо тоді нічого. А на цю подивіться красавицю. Придане ж знайшли Дусіне. Ти диви.
Що, різать всі?
Да, диви, яка вона красива, вашенька. Іди сюди, Дуся. Диви. Ти бачиш, який? Це не такий музикальний. Він такий тут буде ночі горіти, світиться. Коротше, це придане, придане, дівка з приданим. Беріть. Беріть, хто там сватать хоче нашу Дуську.
Коротше, зараз я поприклею ті штучки, поки світло є. І сьогодні не будемо їхати, бо сьогодні в мене ще гриби, а завтра поїдемо, бо в город треба буде там на базар поїхати, то завтра заїдемо. Оце я Сашу прошу, щоб він узяв свердельце і оцьому голубу просверлив отак ножку. Отак. І сюди саморез длинненький. І ми закрутимо прямо так до креста. Отак раз поставимо і буде, і буде супер. Отак, щоб він на кресті просто на одній стороні сидів цей голуб. Я все видумую. Саша не вспіває за мною. Як гарно. Боже, яка краса. Я так опеклася. Коротше, намазала цвіток же цей, цей, же ж, цей пластмас, воно падає, хватаю і ось пальцем. Синочок, мама опеклася, ну нічого. Для тебе, диви, яка краса. Угу. Тільки у нього таке буде. Бо це мама йому придумала. Потім, можливо, хтось іще зробить, але поки що тільки у нього буде така краса. Це ми завтра поїдемо. Зараз я, воно підсохне, я з тої сторони його про, про це. Воно тримається гарно, диви. Його можна було і на проволочках. Я не буду не в целофан, нічого. Пропаде, викинем. Життя таке коротке, я буду ще за це думати. Ну, правда ж гарно. Ну що, Сашунька, бачите, просверлив ноги на саморізи, і ми голубку поцепимо. Ось, бачите, який пузир лопнув з дурного ума. Те лежить воно, о, яке воно яскраве, красиве. А я розбираюся, в мене ж ще треба двом жінкам відправити кани жовті. І одну е, таку цю ж коралову Калашникова Ірі. І як було. Але то Баранович, а я відправляла Ярош. І в Нікополь. Ось дивіться, скільки, оце ж перевіряю, сижу накладні по фамільним. Дивіться, скільки в мене, дивіться, скільки в мене накладних. А ну, я даже не считала, ну интересно, сейчас посчитаем. Раз, два, три, четыре, четыре, пять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять одне, двадцять одне очко. Оце все відправила я людям. Це вже можна викинути, спалити, я спалю. двадцять одну посилку. І зараз іще буде три. Отак.
Хто це у нас тут такий красивий? Це Баскервіль собака? Так. Вона у нас, бачить, теж світло знаходить, як тільки може. Так, Дуся? А то що, ось тут ті, що світодіодні, то така у нас леді. Дусечка, ти все тут бачиш, да? Все бачиш з підсвіткою? Ну, біжи, побігай, побігай. От умнічка. Так що всі продвинуті. А Дуська так вообще, я теж хочу такий ошейник красивий. Дусюнь, тобі гарно видно, ти як машина із стопами. Угу. А ну, от так, понюхай повітря, чим воно там пахне. А ну-ка, лупані вокруг хати, давай. Побіжи. От так. Як гарно квіти дивляться. М-м. Просто підсвітка нічого робить. У вас такого немає. Угу. А в Дуськи є. Я, мабуть, сьогодні одягну та теж буду ходити в цьому, коли Дуська ляже спать, а я одягну її ошейник та й буду. Не загубиться ніде. Сказали, де можу загубитися, якщо ви мене з двору не випускаєте? Це такий ошейник, коли много собак. А я тут сама бігаю, одне листя і все. Начепили мені цей ошейник. Вам би його одіть на голову. Ага, піду, отак, побігла со стопами машина. Ой, Боже, Боже, Дуся в нас як дитина. Зараз вийде там. Отам будемо чекати. Ні, щось, диви, сюди біжить. Щось не создалось там, да? Щось не сподобалося. Ну, так. Ще ось куртку одінемо, да? І будемо бігати. Так що, іще раз скажу, шукайте альтернативу свого життя. Завтра у нас взагалі з ось з сьомої до, до вісімнадцятої не буде світла, тому що будуть ремонтувати. Нічого, хай ремонтують. Ми всі з ліхтариками і ми всі отакі красиві, отакі красиві.